Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні ми відфотографували для оголошення в авторії ось такий класний Volkswagen Passat B вісім серії. Це у нас дві тисячі дев'ятнадцятий модельний рік, дві тисячі вісімнадцятий він стане на облік, так як випущений був в кінці дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобіль в дуже класному збереженому стані, без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дане авто. Він був виграний нами на німецькому аукціоні, вже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. По техніці у нас двохлітровий дизельний двигун на сто десять кінських сил, вибачаюсь, на сто десять кіловат, а це у нас сто п'ятдесят кінських сил потужності. Механічна коробочка у нас стоїть, надійна, класна. І пробіг у нас двісті двадцять тисяч кілометрів. Автомобіль весь обслужений, має повну історію обслуговування по офіціалу. Тобто, ну, як завжди, у нас чесний, класний пробіг, який можна перевірити. Зараз пройдуся коротенько по стану автомобіля. Ну, вже один, одне коло я зробив. Жодних зауважень, царапин по автомобілю немає, ні вмятин, нічого такого не видно. Мінімальні якісь, можливо, будуть сколи по бамперу, але то нічого більшого, як стандартні сліди експлуатації автомобіля. Маємо класний чорний колір, це у нас комплектація Comfortline. Також присутній у нас Distronic з адаптивним круїз-контролем, передні, задні парктроніки. Ось такі класні титанові диски без пошкоджень. До речі, бачу, обслуговувались, тормозні диски як нові. Гума Dunlop, літо з гарним протектором. Так би мовити, не той варіант, що на продаж. А класний, хороший варіант, який ще від'їздить декілька років вам. Автомобіль весь у заводському хромі, також має заводське тонування, присутні релінги. Є камера для усіх можливих асистентів для ВАГ групи. Так він виглядає ще ззаду. Присутня також камера заднього виду в даному автомобілі. Ну, йдемо до салону.
Салончик у нас тканевий, в дуже гарному стані, жоден елемент ніде не шився, не підшивався, все є в заводі. Кермо має теж ідеальний матовий колір. Точний пробіг в автомобілі двісті двадцять три тисячі двісті п'ятдесят три кілометри. Стан важеля ка пе пе, стан кожної кнопочки, ну все. Відверто кажучи, показує на пробіг не більше ста з копійками тисяч кілометрів. Авто на свій пробіг є дуже збереженим. Сидіння у нас ергокомфорт з електрорегулюванням спинки водія. По пройомах, по всьому автомобіль весь гарненький, чистенький. Дверна карта теж без жодних зауважень. Відразу він-код усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. Ну і перемістимося на задній ряд сидінь. Тут теж у нас все без зауважень, в дуже класному стані. Маємо трьохзонний клімат-контроль з регулюванням ззаду. Також у нас присутня розетка двісті двадцять вольт. Дверна карта задня, який вигляд має. Йдемо до багажника. Багажник у нас великий, об'ємний. Шторочка на місці. Працює файно. Також є додаткова сіточка. Подвійне дно у нас. Маємо ремкомплект, компресор, балончик, аптечка, крюк. Все, що було, все збережено в автомобілі. Стан обшивки, стан пластмаси, все ідеально. Стан ляди з внутрішньої сторони теж рідко таке буває, вона без пошкоджень. Ну, йдемо по правій стороні, ще пройдемось. Дверна карта. Ще раз сидіння, потолочок. Все гарненько. Ну і до переднього пасажирського місця. Дверна карта, пройоми, сидіння. Ще з цієї сторони важіль ка пе пе як новий. По панельці теж все дуже гарно збереглося. По сервісах, здається, я щойно переглядав, знаходив усі відмітки у нас. Останній заїзд був двадцять третього року, дев'ятого місяця на сто дев'яносто вісім тисяч. Ну і тут всі заїзди прописані, які коли був.
Ось такий автомобіль у нас залітає вже в продаж. Так, бумажка попала, зараз поправимо. Кого він зацікавить більш детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо усю можливу потрібну вам інформацію. Також ми доставляємо наші авто на будь-які вам відомі перевірки. Тому не тяніть, телефонуйте, будете мати файний автомобіль з прозорою історією, з чесною інформацією і ще й по дуже класному збалансованому ціннику. Дякую за перегляд, усім до зустрічі.